А зараз ми продовжимо експеримент. Пам'ятаєте, на початку програми ми купували заморожені морепродукти. І в один ми поклали заморожені морепродукти, ціна яких в супермаркеті була 100 гривень. А вже розморожені вони були на 40 гривень дешевше, тобто 60. Ми вирішили під час усієї нашої програми зібрати усі продукти, про які показували, і розповісти вам про їх справжню ціну. Наприклад, сир, на ньому дурять приблизно на 10-15 грамів, не дорізаючи вам. Це приблизно мінус 1-2 гривні. Або пам'ятаєте ковбаса, як вона в одному із донецьких супермаркетів усохла аж на 150 грамів, тобто дешевша приблизно на 6-8 гривень. І гречка із київського супермаркету, пам'ятаєте, як вона розірвалася? Вона дешевша приблизно вже на 5 гривень. Тепер перейдемо до товарів з подвійною націнкою. Наприклад, м'ясо свинина – це мінус 15%, м'ясо курятина – це мінус 20%, молоко – це приблизно мінус 20% від ціни супермаркета, та олія – мінус 45% націнки в супермаркеті. Ну і лідирує гречка, яку ми вже поклали в цей пакет. Лише задумайтесь, вона може коштувати вдвічі дешевше. Вдвічі. Тепер давайте просто порахуємо. В цьому пакеті з магазинською націнкою у нас товару вийшло на 375, здається, гривень. А в цьому, де ми націнку анулювали, вийшло 308 гривень. Це була «Територія обману». Я Олексій Душка. Частіше заглядайте у свій чек і не давайте себе дурити.